Розглянемо сьогодні, що воно таке рівняння теплового балансу. Для початку уявімо собі дуже просту ситуацію. Маємо два тіла якісь, одне із них тепле і інше холодне. Ці тіла взаємодіють тільки одне з одним і не мають теплового контакту з жодними іншими тілами. Що буде відбуватися? Очевидно, що завдяки теплообміну тепле тіло частину своєї енергії буде передавати холодному. Тут температура буде знижуватися, тут підвищуватися до тих пір, поки вони не урівняються. Оце й настане тепловий баланс, коли тепло більше нікуди не передається. Що означає тіло охолодилося? Це означає, що внутрішня енергія його зменшилася. Відповідно, внутрішня енергія іншого тіла збільшиться. І сталося це внаслідок того, що від тіла 1 до тіла 2 передалася певна кількість енергії. Ви вже знаєте, що ця енергія, яка передається від одного тіла до іншого у результаті теплообміну, називається кількістю теплоти. І навіть знаєте, що обчислити її можна за формулою CM дельта T. Сьогодні ми цим і скористаємося. Розглянемо, як можна розв'язувати задачі, коли відбувається теплообмін між двома тілами. Ну, по-перше, зверніть увагу на ось оцю частину формули дельта Т. Дельта Т – це Т2 мінус Т1, тобто різниця температур. Від кінцевої температури треба відняти початкову. Якщо тіло тепле і воно охолоджувалося, то кінцева температура буде менша, ніж початкова. Із-за цього дельта Т у нас вийде із знаком мінус. А так як маса і питома теплоємність додатні величини завжди, то кількість теплоти виходить від'ємна. Якщо ж ми напишемо цю ж саму формулу для холодного тіла, його температура підвищується, і Т2 більше, ніж Т1. Тому дельта Т виходить із знаком плюс, і відповідно кількість теплоти теж вийде із знаком плюс. Якщо ми додамо кількість теплоти Q1, яку віддавало перше тіло, і Q2 кількість теплоти, яку отримувало перше тіло, ми ще згадаємо закон збереження енергії, який нам каже, що енергія, а в тому числі і теплова, не може ні звідки взятися, не може нікуди безслідно пропасти, а в нас саме ізольована система, так і є, то очевидно, що величина енергії теплової і, значить, і величина теплоти Q1 і Q2 однакові за модулем, відрізняються тільки знаком. Ця від'ємна, ця додатня. А з математики ви знаєте, якщо додати два однакових числа за модулем, але з протилежними знаками, то ми отримаємо 0. Відповідно, Q1 плюс Q2 дорівнює 0.
Оце і є математичний вираз, яким ми будемо записувати рівняння теплового балансу. Подумайте, а якщо тіл буде більше, ніж 2, 3, 4, 5, 10, 1000, між ними теж буде відбуватися теплообмін. І всі енергії, які будуть віддаватися якимось із тіл, будуть із знаком мінус, а всі інші, які прийматимуться, будуть із знаком плюс, а за модулем вони будуть рівні. Тому скільки б не було у нас тіл, якщо буде їх багато, то можна навіть записати, що Q1 плюс Q2 плюс і так далі до якогось Qn, все одно в сумі буде 0. Це є не що інше, як просто запис закону збереження енергії, але застосовано конкретно до теплообміну такої ізольованої системи тіл. А далі розглянемо, як це можна використати для розв'язування задач.